Поколка дров саморобним колуном. Трьохфазний 5 кВт двигун, механічний редуктор за принципом роботи колінвала. Колемо горіх. Такі вже зав'ялі пеньки, мусили на двоє розділити їх пилою. Де нема гудза, йде прекрасно, де є гудз, треба його трохи обертати. О, вже зав'яло. Тисно, але то треба обережно, бо можна отримати в чоло. Стану ззаді, тут безпечніше. Зав'яло, буксує, треба вибивати, перекладати іншим боком. Це наша техніка. От йде пасова передача, щоб трохи пробуксовувало, щоб не рвало шпонки на валі редуктора. Значить, сам двигун так зроблений, що ми його можемо як по паси підтягнути, так і попустити.
Чуєш, бо йому так легко воно не знає.
Значить, ми їх чуть-чуть підпускаємо, щоб воно краще пробуксовувало, не мало рвати метал.
Бо я знаю, я знаю, на 11 чоловік, я так перший рік все.
Кому цікаво, пишіть, запитуйте. Деталі будуть в описі.